Фармадол таблетки від головного болю.
Дмитро Кулеба і містер Ікс. Будь ласка, ми вас запрошуємо.
Доброго ранку.
<laughs> Фактично, ранкової прогулянки.
Доброго ранку.
Ага.
Містер Ікс прийшов.
Марік.
А ви його поверніть на камеру і покажіть.
Марік. Марік.
На яку?
Марік.
Що, друзі, не очікували? Я не знаю, чи ви знайомі з цим красунчиком. Ми по соцмережах з ним знайомі. Привіт, ми з тобою знайомі.
Марік зірка.
Але я хочу, щоб ви представили Маріка ще раз усім нашим глядачам.
Да, це Марік. Ми з ним зранку мали гуляти, але вирішили прогулятися до вас.
Але ж...
Він не все.
Ну він хоч встиг це зробити, ні? Не все.
Деякі справи залишилися незавершеними.
Не все.
Але я переконаний, що він їх обов'язково завершить.
<laughs> Ви зараз як
Ну,
Да.
дипломатично.
ви його з Маріуполя забрали. Він звідти, так?
Да, Марік це мій третій і незапланований собака. Ми його взяли на початку війни. Він був евакуйований разом зі... Він народився 19 лютого, тобто за 5 днів до війни.
Угу.
Ну він такий вже моцний, такий вже, так підріс на...
Ну, да.
Ну, рочок вже хлопчику.
Нормально вже так, слухайте.
Так. А як він з вашими іншими собаками?
Прекрасно, прекрасно.
Подружився? Вживається?
Особливо з той пуділем вони взагалі, ну, вони як супер, скажімо так, близькі. Один з одним постійно грають і не тільки. От. Ну, а старший у нас пес Джек Рассел, Густав, от. Ну, він уже такий доросліший, він спокійніший до цього став.
А, вже не такий Джек Рассел, да? Не такий вже.
Да, він спокійніший, але от вони вдвох просто розносять квартиру. І
Пане міністр, ви насправді менше зірка, ніж Марік. Я по інстаграму дивлюсь. Просто
я
Він набирає багато
налаштування інстаграму. Нічого особистого.
у
лайків, так?
Так, ви як?
порівнянні з Маріком я ніхто.
Ви вдвох, ви не вдвох, як ви?
Якщо вам зручно, можете його взяти з собою або
Ну, я думаю, може, відпустимо його, напевно, да?
Так, щоб... Бо ми ж знаємо, що він не всі справи зробив, не завершив, то може
відпустити, і ми продовжимо розмову. А, бачиш, він іде за господарем.
А студію треба оновити.
<laughs> помітити треба.
Він іде за господарем.
А як взагалі у вас таким графіком шаленим?
Він до вас прийшов, дивіться.
Ми знаємо, Марік, у нас круасан є. Якщо державні таємниці твій господар видасть, то буде круасан, я тобі обіцяв. 352 дзвінки ми порахували, не ми порахували, а президент оголосив це, значить, з іноземними партнерами з лютого, фактично. Та? Я не уявляю, який у вас графік. Ще от із Маріком треба бавитись і так далі. Ви якось рахували?
Ну, найгірший графік, безумовно, у президента. Він постійно живе всім, що можна зробити для перемоги України. І на внутрішньому, і особливо на зовнішньому фронті. Мій графік – це графік президента, бо я беру участь у дзвінках, у зустрічах, в підготовці цього всього.
Угу.
Плюс ще й мій особистий графік, який в мене є як у міністра.
Він не нормований, абсолютно.
Ні, абсолютно. Це З 24-го, ми і до 24 лютого були не дуже внормовані, а після 24-го це взагалі такого явища, як порядок дня, його немає.
Угу.
Тобто все постійно у будь-який момент може виникнути. Єдине, чого вже не було декілька місяців, посеред ночі ніхто не дзвонив. Це ще зараз щойно усвідомив.
Ну, це добрий знак.
Да.
Ви перед 24 лютого зустрічались з Байденом, це правда?
Да, здається, 22 лютого, да, буквально за пару днів. Ну, я був в Вашингтоні з візитом якраз, і несподівано мене не попереджали, це не було не заплановано, а просто сказали, що треба під'їхати в Білий дім.
Угу. Отак просто, як, та, на зустріч.
Да, це була така якраз для кіно. Тобто ви приїдете в Білий дім, <clears throat> у вас буде одна зустріч, але дали зрозуміти, що зустріч не з Байденом, а з кимось з Білого дому.
Ага. Ага.
От. Я приїхав, чекав в кімнаті, а потім прийшла людина і сказала, пішли зі мною. От. Ну і десь на півдороги я зрозумів, що ми таки йдемо в овальний кабінет.
Той кабінет. Ага.
Да. Ну, це була зустріч підтримки.
Не прощання.
Тобто, ну, якщо так буде відверто, то скоріше все-таки ближче до прощання, тому що всі довідки, які поклав, це ми вже тепер знаємо, на той момент всі довідки, які поклали президенту Байдену на стіл його розвідники, військові, вони говорили про те, що Україна не протримається.
Ага.
І, безумовно, президент хотів передати чіткий сигнал, що що б не було, Сполучені Штати будуть з українським народом. Тоді активно говорили про те, що нам треба там уряд в екзилі готувати, що там дуже важливо, щоб <clears throat> не вбили нікого з керівництва країни, щоб залишилися офіційні представники. Тобто їхній план Б, насправді, точніше, їхній план А полягав в тому, що Росія досягне успіху і буде якийсь легітимний уряд України в екзилі, і саме підтримуючи цей уряд, будемо боротися за свободу українського народу. Але український народ зламав план А
Вистояв.
І зараз вже 10-й Рамштайн.
і перейшов до плану Б, до перемоги України.
І Зеленський їм задоволений. Ви задоволені 10-м Рамштайном?
Та, він ніяких революційних там нових принципових рішень не приніс, але знаєте, чому навчила війна? Війна – це, ну, надзвичайно складний механізм, в якому є мільйон деталей, і щоб все працювало, щоб перемогти, потрібно, щоб все як швейцарські годинник працювало, щоб всі деталі були підігнані і чіткі. І от Рамштайн в цьому плані виконує суперважливу функцію. І 10-й, це і от останнє засідання Рамштайну, там дійсно дуже багато таких речей скоординували, вирішили, щоб механізм працював. Зараз головне – це доставка в Україну всього того, що з грудня місяця було обіцяно. Тому що
А чому проблеми з цим?
Ну, тому що, як я сказав, я ж вже знаю про логістику практично все.
Угу.
Про те, як снаряди артилерійські збираються, теж багато знаю. Про зброю, про деталі, де що виробляють, як. Більшість проблем виникає з двох причин. Перша причина – це десь ухвалюється політичне рішення, умовно даємо Україні там танк. От. І люди, які не живуть у війні, вони, ну все, ми ж ухвалили рішення там, і десь хтось ним займається. А там десь хтось у них цим не займається. Там починаються там папери, а там давайте перефарбуємо його, а там гайки прикрутимо.
Також бюрократія, певна, так?
Там своя бюрократія. І тому треба тиснути, трусити, що не зволікайте, не чекайте, відправляйте терміново танк. Це перший блок проблем. А другий блок проблем суто технічний. Тобто, насправді ми маємо розуміти, що зараз реалізується найбільша з Другої світової війни логістична операція в світі.
Угу.
Це так, ну, звучить, типу, там, прислали 100 тисяч снарядів. Ви уявляєте, що таке прислати логістично 100 тисяч артилерійських снарядів?
Ну, звичайно, доставити їх.
Да. Або що таке 12 танків навіть перевезти.
Ну, Укрпошту, знаєте, у нас як виявляють, все просто. Знаєте.
Ну, ще ж обслуговування потрібно, і навчання потрібно, і все інше.
Ну, да, да. І ми в кожну цю деталь змушені залазити. Президент просто орієнтується вже в цих речах. Іноді є навіть, я вам такий відкрию секрет, є іноді телефонні розмови президента з іншими лідерами заради якогось одного питання, яке, в принципі, суто технічне, але яке стоїть, і президент заради того, щоб зброя потрапила на фронт до солдатів, телефонує лідеру іншої держави для того, щоб зрушити це з місця.
Настільки неналагоджені зв'язки логістичні от на нижчому рівні.
Тобто, ну, зараз вже, звісно, краще іде, але спочатку, да, з того боку,
Системно. Ага. Це багато про що говорить, так.
Це дуже багато цих нюансів, так, які треба постійно чітко.
абсолютно, з боку партнерів була купа проблем, і ну, ніхто не готувався до такої війни.
Угу.
Ще одне наше таке внутрішнє вже, знову ж таки, питання, яке багатьох турбує, це діти. Вже там цифри до 16 тисяч доходять, яких вивезли в Росію незаконно. І омбудсмени над цим працюють, і багато, і ви над цим працюєте, але тим не менш ми розуміємо, що дуже маленькі цифри повернення. Взагалі, як ми можемо це змінити, як ми можемо вплинути, як можемо повернути своїх дітей сюди назад? Які механізми для цього потрібні?
Це трагедія. Я переконаний, що це потім буде розслідуватися як елемент злочину геноциду, тому що нас позбавляють, українського народу крадуть дітей, крадуть майбутнє. А проблема ключова полягає в тому, що злочинна машина російська цих дітей одразу розпихує по якимось там сім'ям, по центрам переміщення. Що таке мала дитина в іншій країні, залякана, позбавлена батьків? Ну, вона, звісно, йде в себе. Зверніть увагу, що ті, кого ми повернули, це вже все-таки діти-підлітки, тобто діти, які наважуються висловити свою думку, діти, які наважуються десь там через соцмережі комусь дописатися. А як почуваються маленькі діти? І тому ми почали бити на сполох в усьому світі. І дуже вам скажу, з самого спочатку тема дуже важко йшла, не звертали на це уваги. Зараз ми це все розкачали. Але є головна зараз проблема в тому, що невідомо до кінця масштаб трагедії.
Скільки так?
Да.
І порахувати немає інструментів. Як це?
І немає інструментів порахувати. Ті, у кого є такі інструменти, це, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, тобто це ті, хто, це там Червоний Хрест, це ті, хто працюють на території Росії.
Угу.
Вони діють, на нашу думку, ну, злочинно обережно, тому що вони не хочуть сваритися з російською владою, щоб їх там не утискали.
Угу. Угу.
А це треба йти по кожному регіону, дивитися, в принципі, цю інформацію зібрати можна. Але ми б'ємося за наших дітей і, ну, головне – це їх повернути. Покарання – це той єдиний випадок, де я б сказав, що покарання тих, хто це зробив, це другорядне питання. А першорядне питання – це
Повернути.
Повернути.
повернути дітей.
Але до трибуналу вже давайте перейдемо. 32 країни вже підписалися під створенням трибуналу, ви про це написали у Твіттері. А давайте от направду, ви взагалі вірите у трибунал як такий? Коли ми говоримо трибунал, у нас в голові Нюрнберзький процес. Як ви його собі уявляєте і чи вірите в нього де-факто?
Ну, моя життєва позиція, що якщо ти в щось не віриш, то не треба взагалі цим займатися, в принципі.
Тоді як ви його уявляєте?
А отак і уявляю. Конкретно сидять судді, прокурори, сидять лави підсудних, сидять люди.
Ага.
Це займе час, тому що міжнародна юстиція, вона ніколи не є швидкою. Це дуже довгий процес. Дуже багато питань треба вирішити, але я вам скажу відверто, що зараз два головних питання, які щоденно, от я ними щоденно зранку, в обід і ввечері опікуюсь, це постачання артилерійських снарядів на фронт, щоб у нас була достатня кількість вогневої міці солдатів наших знищувати ворога і захищати своє життя таким чином.
Угу.
І друге питання – це трибунал. Тобто, тому що це той момент, коли треба творити історію. Це не те, що просто взяли щось, що було вже зроблено, і сказали, а тепер давайте таке саме зробимо для України.
Угу. Механізм той самий.
Це дуже унікальна, ну, це професійний виклик, це історичний виклик. І я думаю, що ми його зробимо, тому що я бачу динаміку. Ми починали, оця група, коаліція за створення трибуналу минулого жовтня, там було 5 країн, які ми за руку туди затягнули.
Угу, угу.
Зараз вже 32.
А зараз 32.
Угу.
І для міжнародних відносин це супердинаміка. Да, у нас там є дискусії, як цей
Як
Угу.
трибунал має виглядати, але, в принципі, є ключове – це розуміння того, що російське керівництво має бути покаране за злочин агресії.
Марік там за плазмою.
Щось громить, щось...
Рятуйте Маріка, будь ласка.
А, от.
Я Нюрнберзький процес теж не дарма згадав. Щось поступово все трошки нагадує канву Другої світової, хоча порівнювати історію невдячна справа абсолютно. Я вам як нікому це знати, але от Сі Цзіньпін прийде до Москви, Асад з Путіним зустрінеться, Лукашенко в Іран. Така собі ось як Берлін, Рим, Токіо була колись, та? Так от Тегеран, Москва, Пекін. Це коректне порівняння чи все-таки трошки прибільше?
Ну, це загалом в загальних рисах, безумовно, коаліції сформувалася. Тобто, і ми розуміємо,
І Пекін визначився. Що там своя дуже така.
Пекін, ні, там ще, там Макс, Марку,
Ой-ой-ой, Марік.
Марі, іди сюди.
<laughs> Марік.
<laughs> Марік на камеру гавкає, так.
Марік наводить порядки, да. Він спочатку трошки пошарівся, але тепер він почав наводити порядки.
Це він на тему так реагує просто. Формується коаліція путінська, то він так реагує, так.
Да. Ні, Китай безумовно гратиме свою роль.
Угу.
Угу.
І до того моменту ключовий індикатор буде, чи буде Китай прямо або опосередковано робити якісь військові постачання до Росії.
Допомагати зброєю Росії, так?
А він, скоріш, буде просто чекати, скоріш за все, так?
Зараз, да, я не бачу ознак того, що таке рішення вже ухвалено.
Пане міністр, вам треба таку іграшку додому, я думаю, так?
Маріку не подобається, як рухається наша камера.
Тому що
Викликає це в нього якесь таке, знаєте, щось його насторожує. Он, бачиш?
рухатися тут може тільки Марік.
<laughs> Квітень, Радбез ООН, Росія головуватиме.
Отак.
Це правда чи ні?
Да, процедурно це правда, але це просто вершина абсурду світової політики.
Ну так.
Так ця вершина буде чи ні?
Буде позбавити її, поки Росія в Радбезі ООН, позбавити її цього права не можна, бо так влаштовано.
Досягнута? Ага.
15 членів і кожен щомісяця змінюється головування. Але тобто на вершині органу, який має гарантувати мир і безпеку в світі, це основна
Ага.
Угу.
функція Ради безпеки.
Це ми зараз фактично трошки потрапили додому до пана міністра.
Мені здається, Маріка треба взяти на руки. Забирай його сюди до нас.
Три собаки, діти, все.
Да. Це ще була одна собака, а коли їх три, да.
Це от, да, <laughs> це маленька модель така. Слухайте, а що по факту означає це головування?
Нічого, процедурні речі, вони спробують, звісно, проводити якісь заходи, але <clears throat> у нас є в Раді безпеки коаліція друзів, з якими ми будемо стримувати деструктивні пориви
Нічого, це формальність більше. Угу, угу.
Угу.
Росії.
Ну, хоч так, хоч так. Формальність ми переживемо якось.
Так. Пане Дмитре, давайте тепер про вашу ініціативу щодо пошуку дипломатів. Звичайно, так.
Ох, не робили галасу, звісно.
Да, галасу не робили. Я прям зайшла і в ваш Фейсбук, і так якось подумки мені дуже хотілося вас підтримати. Це незвично для нашого суспільства, яке вважає, що, ну, і як раніше це було, да, що для того, щоб стати дипломатом, так просто ти цього не досягнеш, так просто ти туди не потрапиш.
Давай скажемо, що сталося.
Розкажіть трішечки про це.
Та, це оголошений відкритий конкурс на посади дипломатів. Навіть не в дипмісії, а дипломатів у конкретні країни. Правильно? І пріоритет послів.
Послів. Це не конкурс, да. Тобто, дивіться, давайте я коротко дуже поясню.
Послів, так.
У нас 40 мільйонів людей в країні. Правильно? Раніше послів шукали за принципом, кого я бачу перед собою серед дипломатів або кого я знаю, що толкова людина може підійти.
Угу. Угу.
Угу.
У мене запитання, а чому цей перелік має обмежуватися лише тими, кого знає міністр?
Ну, чому? Це ж несправедливо, несправедливо.
Довіра, такий ключовий фактор, напевно, завжди працював.
І я думаю, що ключовий фактор зараз професіоналізм і готовність робити, і здатність робити свій внесок в перемогу.
Ага. Що таке професіоналізм посла? Поясніть простими речами. От зараз, можливо, наші потенційні кандидати дивляться.
Це дуже складно.
<laughs> Клас.
Да, професіоналізм посла – це мільйон деталей. Я вам скажу чесно, коли я проводжу співбесіди з кандидатами в посли, то іноді ти навіть, ну, відчуваєш інтуїтивно, буде з цієї людини посол чи не буде.
Угу.
Але про що наше рішення, ну, моє рішення? Це
Це критерії, до речі, на екрані паралельно можете читати. Та, а ви продовжуйте.
про рівність можливостей.
Ага.
Я одразу кажу, що з 90, напевно, відсотків тих заяв, які прийдуть, люди, скажімо так, переоцінять свої можливості бути послом.
Угу.
Але це рівність можливостей для кожного потрапити на радар до міністра, звернути увагу на себе.
Так, ну давайте якусь конкретику все одно. Ну, це більше комунікаційник, це більше менеджер, це більше...
Ти маєш уміти вести перемовини.
Так.
Це перше все.
Угу.
Тобто, якщо ви у відносинах з другом, з дружиною, з коханою дівчиною, то хлопцем вибухаєте від першої ж причини найменшої через те, що кава холодна, то ви не будете гарним послом.
Не знаходити спільної мови, так?
<laughs> Тому що вам потрібно вміти домовлятися, а не вибухати. Вибухати контрольовано в ексклюзивних випадках. Друге, посол – це комунікатор. Ну, подобається це комусь чи не подобається. Історія про послів, які ходять по таємним кабінетам, значить, і там щось шушукаються.
З тубусами таємними такими, так?
Так, це все давно пройшло. І третє, повинна бути ну, трошки людина психологом, розуміти
Ага.
Відчувати.
психотип іншої людини, да, як будувати. Четверте, людина повинна знати країну або міжнародну організацію дуже глибоко і відчувати її. І це можна набути все. Є речі, наприклад, там вміння от, контролювати себе, вести перемовини, воно має бути, ну, вродженим, це талант. Розуміння, знання країни можна набути.
Але якщо, наприклад, я не знаю нічого про Казахстан, але у мене все є, от що ви перерахували, то у мене всі шанси стати послом Казахстану є, умовно кажучи.
Ну, плюс іноземна мова.
Яка?
Ну, англійська базова, це обов'язково.
Обов'язково.
А місцева вже по ходу справи.
Ну, ми заохочуємо послів України вчити
Місцеві мови, так?
місцеву мову, особливо, якщо вона рідкісна.
Угу.
Ага.
Або якщо нам щастить і ми прям знаходимо людину з такою мовою, ми з задоволенням їх туди підштовхуємо.
Гайдай в Казахстан поїде?
Я не коментую ніякі кадрові питання, поки вони не стають публічними, тому що це ж дуже складний процес. Я номіную, але остаточне рішення ухвалює президент.
Угу.
Але ми зробили зараз систему, що, до речі, всі звертають увагу на те, що там будь-хто в країні може себе <clears throat> ну, запропонувати. Але я також зробив цю систему більш справедливою всередині дипломатичної служби. Бо тепер будь-який дипломат має процедуру, в якій він може написати міністру, що мені здається, що я доріс, я можу бути послом.
Ага. Ага. Круто. Ага.
Зверніть на мене увагу.
Ага.
Бо в мене там 2000 з гаком людей, ну я об'єктивно кожного не бачу його динаміки і що рухається.
А як ви обираєте під кандидата країну? Умовно кажучи, він успішний, він має всі ті базові комунікаційні здібності. Ви обираєте його там в Африку, чи в Казахстан, чи ще кудись. Як? Це теж інтуїтивно?
Чи кандидат сам в резюме пише, куди, ну, обирає країну з переліку?
Ну, безумовно, якщо людина, от ми отримали вже один мотиваційний лист, в якому написано «готовий працювати будь-де в Африці».
Угу.
Ми одразу відкидаємо цей мотиваційний лист. Тому якщо ти не можеш визначити чітко точку докладення своїх зусиль, то з тобою, ну, щось не так.
Угу.
Ти якби
Угу.
Ну, зараз всі занотовують по той бік екрану, так що це ви.
не туди прийшов. Бо дивіться, послом бути надзвичайно важко. Це дуже важлива і важка робота.
Всі ж думають, що красиво, знаєте.
Красиво, ну, не завжди. Але зараз все для перемоги. Якщо для перемоги потрібно робити революційні рішення, ми будемо їх робити.
Угу.
А якщо є більш складний ще рівень, тобто це ж ми змінюємо взагалі культуру, розумієте, культуру ставлення людей і відповідального ставлення людей до держави, до виконання функцій держави.
Ага.
Тому це...
Скептиків тому так багато вашого такого рішення?
А я не вважаю, до речі, що скептиків багато.
А як ви відреагували?
Ну, в мережі так нормально.
Ну, от коли подивитися коментарі, то, ну, багатенько людей, які, скажімо так, скептично поставилися до такої ініціативи.
Я то з того...
Або не розуміють механізму, або для них це незвично отут в їхній свідомості,
Дожилися вже, нема кого брати.
Ну, абсолютно.
да? Що так можна, в принципі.
Популізм, кажуть, зараз понабирають знову когось. Ну.
Дивіться, коли от ви будете бачити укази президента про призначення послів, тоді будуть уже судити, кого ми набираємо
Угу. Угу, угу.
Угу.
за цим механізмом. Але я хочу, щоб зараз професура, бізнесмени в Збройних силах, ну багато ж людей мобілізувалося. Тобто люди, щоб вони відчули, що у них є можливість принести користь державі і запропонувати себе. Так, ми будемо робити, я буду робити по перший вибір, ми будемо піддавати кожну людину ретельній перевірці, але це про рівність і про відкритість.
Угу.
Ось про що це рішення. А ті, хто критикує, там, що мені сподобалося, там такі під копірку були пости, що не поділяємо захоплення ініціативою Дмитра Кулеби.
Ага.
І потім, значить, одні й ті самі аргументи проти.
Не читав, но осуждаю, так?
Касту, розумієте, зруйнували касту.
Це боти. Ну
Абсолютно.
І люди,
так,
Ще з радянських часів в голові
і ті,
звичайно.
тут.
хто, скажімо так, любив оці мутну воду кадрових призначень, от, ті стали, звісно, на захист цієї касти. Плюс я бачу, що деякі колишні дипломати, які вже не є на дипслужбі, теж рішуче почали це все
Ага. Ага.
Критикувати?
критикувати.
Ми поговорили сьогодні, що Радбез ООН вже не той, тому що от з квітня будемо мати те, що мати, да? А от з Оскаром теж все не так, та? Вже не той Оскар.
Я зараз натякаю про
Дві
Та ні, ну це да, це
головний...
відмови і про Навального.
просто цинізм. Тобто всі носяться з фільмом «На Західному фронті без змін».
Ага.
Ах, яка воєнна драма, ах, як все це геніально.
Вам не сподобалось?
Ну, дивіться, я вважаю, що з художньої точки зору, якби не війна в Україні, то у цього фільму було б менше шансів отримати Оскар.
І мені здалося, що там, в принципі, ремарк особливо немає, там сценарію особливо немає. Красиві спецефекти, ось так.
І це не зовсім ремарк.
Ага, абсолютно, абсолютно.
Да. Я приємно поспілкуватися з людиною, яка, як читала і осуждає.
<laughs> Стала я осуждаю, да.
От, да. Але в цьому ж цинізм. Якби ми такі всі класні, ми зараз тут дамо премію Оскар ну, по суті, антивоєнному фільму, який показує, що на війні людина маленька страждає, а там якісь політики невідомо чим займаються.
Ага.
От, да, і марнують життя людей.
Все відомо.
А тут у вас паралельно йде війна, де все це відбувається, ну, в набагато гірших масштабах зараз, після Другої світової, починаючи з Другої світової війни. І ми закриваємо на це очі, ми це не хочемо бачити. Ми хочемо бачити картинку, кіно, от, яке не є, але це зрежисоване кіно, кіно штучне.
Ну і паралельно даємо
А реально подивитися в обличчя війні ми не хочемо. Ну, от і вся історія.
8:01, у нас залишається кілька хвилин, маємо вас відпускати.
Оскар Навальному, так.
У нас є психотерапевт наш спільний. Це не те, щоб ми клієнти, це просто ми запрошуємо, от у тому кріслі він сидить, Олег Чабан. Він, каже, ні в якому разі, не кажіть, коли буде, от навіть просто з голови так не кажіть, війна закінчиться в середу.
Який нас вчить не прогнозувати взагалі,
Знаєте, як Горбачов казав, яку середу, і пішов собі. Але вас ми не можемо не запитати, принаймні от так от слот окреслити, як ви це бачите?
Да, то в мене є свої три психотерапевта, цілих, Марік, Густав і Бенджамін.
Ага.
Да, французький бульдог, Джек Рассел і той пудель.
Вони нічого не кажуть, тільки підтримують.
Вони нічого не кажуть, от, у них в очах тільки два запитання: коли буде їжа і коли ми йдемо гуляти. Ну, три ще, коли ти будеш нас чухати. <laughs> От. І, в принципі, я думаю, що це правильно. Дивіться, питання не в тому, коли закінчиться війна. Питання в тому, що ти сьогодні зробив для того, щоб війна якнайшвидше закінчилася перемогою України.
щоб наблизити.
Ми маємо змінити цю оптику, і я кажу це партнерам, які запитують те саме запитання, журналістам. Ми переможемо тільки, якщо ми поміняємо цю оптику, бо у нас немає альтернативи, ми маємо перемогти.
Переформатовуємо оптику, якби це важко не було.
І фокусуємося на сьогоднішньому дні. Так, робимо від нього максимум.
Дмитро Кулеба, спасибі вам величезне.
Дякую вам.
Маріку спасибі, що він там не розніс студію остаточно нам. Та приходьте ще з усією родиною, ми завжди раді. Спасибі.
Дякуємо вам дуже.
Дякую, дякую.
Спасибі величезне.
Дякую, радий бачити.
Наступного разу приводьте всіх трьох.
Дякую, дякую, навзаєм.
Всіх трьох. Ну
Всіх трьох,
Та-та-та-та-та-та-та.
тоді точно рознесуть.
да, буде весело.
У нас же грошей на нову студію не буде, вже не ті часи. Тож...
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.